Як підготувати до роботи лазерне зварювання чотири в одному T S K? Для зварювання та очищення ми використовуємо стиснуте повітря або азот. Тиск у системі повинен бути до шести бар, а продуктивність компресора не повинна перевищувати двісті двадцять літрів на хвилину. Підготовка до включення лазерного зварювання. Увімкніть основний перемикач. Поверніть ключ для подачі живлення. Після включення пристрою загориться екран. Далі натисніть цю кнопку, вона активує охолоджувач. Після того, як температура охолоджувача досягне двадцяти градусів, увімкніть живлення лазера. Для подачі живлення лазера натисніть цю кнопку. Спочатку поговоримо про лазерне зварювання. Зварювання означає, що ви зварюєте різні матеріали металу. Тут є шість режимів, які ви можете налаштовувати та використовувати при наступних роботах. Скажімо, ви захочете зварити нержавіючу сталь товщиною в один та шість міліметрів. Для цього я активую режим три, тисну на імпорт, зберегти, повернутись і все готово. Які параметри можна змінювати? Перший найчастіше ширина сканування, другий параметр – це потужність. Це єдині два параметри, які ми змінили, обравши режим ширина сканування та потужність. Ширина сканування вдвічі більше за розмір шва, а потужність становить близько чотириста-чотириста п'ятдесят ват. Як відрегулювати швидкість зварювання? На екрані є прості кнопки вгору та вниз, які підвищують або знижують швидкість зварювання. За замовчуванням, у звичайному режимі швидкість зварювання встановлена на рівні шістдесят відсотків. Під час зварювання зварювальний затискач маси затискається на опорній плиті, коли зварювальний матеріал і основна плита контактують одне з одним. Зварювальний пістолет нахиляємо під кутом у сорок п'ять градусів до цієї поверхні. Під час зварювання зварювальний дріт може відтягувати пальник. Контролюйте цей момент, тягнучи пальник назад. Далі в нас посібник з експлуатації подавання дроту. На задній панелі подавача є два дроти – силовий та сигнальний. Підключіть його сюди і затягніть кріплення. Силовий підключається до мережі двісті двадцять ват, сигнальний провід підключається з апарата подачі проволоки до лазерного зварювального апарату. З'єднання здійснюється за допомогою затяжної гайки. Встановіть моток проволоки на опору всередині відділення на котушковий тримач. Вручну доведіть дріт до ролика. Після того, як ставите дріт у ролик, вам потрібно його зафіксувати. Після того, як дріт встановлено, зафіксуйте його гвинтом. Після фіксації натисніть на важелі та заблокуйте дві притискні заклепки. Для того, щоб подача була безперервною та рівною, випряміть шланг, всередині якого подається зварювальний дріт. На пульті управління апаратом автоматичної подачі дроту обираємо ручну подачу дроту. Тримайте кнопку подачі дроту, доки не висунеться дріт. Установіть насадку на горілку. На насадці є шкала. Спочатку встановіть насадку на позначку нуль та добре зафіксуйте її. Тепер під'єднуємо подачу до пальника через те, що він зафіксований цими двома гвинтами. Спочатку відкрутіть передні гвинти, після того, як відкрутили, під'єднайте наступним чином. У нас дріт діаметром в один міліметр, але вихідний отвір розраховано і на більші діаметри дроту. Довжину можна відрегулювати. Скоригуйте подачу так, щоб вона торкалася нижньої частини пальника.
Після регулювання затягніть кріплення направляючу. Після того, як зафіксували направляючу, затягніть гайки, що залишились. Очистка металу за допомогою зварювального апарату. Перемикаємо інтерфейс, тиснемо на кнопку перемикача у верхньому правому куті, а потім натиснути кнопку «Продовжити». Після чого нам буде запропоновано вимкнути і перезапустити пристрій. Для цього вам потрібно спочатку вимкнути живлення лазера, увімкнути охолоджувач. Після того, як повернули ключ, охолоджувач запрацював, вимикаємо лазер. Ширина очистки сягає тридцять міліметрів. Зараз у нас встановлено ширину очистки двадцять п'ять міліметрів. Потужність очищення становить п'ятсот ват. Інтерфейс програми очистки такий самий, як і у зварюванні, за винятком того, що тут можна зберегти три режими. Звичайно, ширина очищення відрізняється для кожного режиму, ви можете відрегулювати її. Завершення роботи. Вимикаємо лазер, повертаємо ключ, щоб вимкнути живлення. Потім вимкніть вимикач на задній панелі. Потім вимкніть живлення подавача.